Е, Наступна конкурсантка Калиниченко Оксана, конкурс «Учитель року двадцять двадцять чотири», номінація «Українська мова і література».
Дякую. Отож, доброго дня вам ще раз усім, шановні студенти. Вже мене представили, тому я не буду довго на цьому зупинятися і одразу розкажу, про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити. Я пропоную сьогодні спробувати відкрити секрет успіху разом з вами і, можливо, наблизитись до реалізації власних мрій, ну, але паралельно, звісно, обговорюючи ще й мову і літературу. І для початку я пропоную вам, у вас є у всіх жовті ці аркуші на партах. Що я вам пропоную? Я пропоную поміркувати з приводу того, а які ж риси повинна мати або вже має успішна людина. Ми з вами попрацюємо таким способом, що спочатку ви обміркуєте власні якісь ідеї і їх занотуєте на ці аркуші. Потім ми з вами об'єднаємося у двійки. Я комусь, напевно, вам, <laughs> пані Марто, буду двійкою, буду вашою парою. І в парах ви спробуєте з'ясувати, а що ж спільного, які спільні риси ви зафіксували, і потім поділимось результатами. Отож, на те, щоб подумати і написати, ви маєте хвилину. Тож, прошу. Завершуйте. Завершуйте. Дякую. Тож тепер я пропоную об'єднатися і також впродовж хвилини спробуйте з'ясувати, чи є у вас якісь спільні риси, і ми тоді спробуємо з вами їх обговорити.
Креативність,
Також прошу завершити. І хто готовий, поділіться, чи було у вас, були у вас спільні риси, і якщо так, то які? А можливо, ви, пані Марія?
Ну, у нас зійшлась креативність і працьовитість, а решта трошки <laughs> було різне.
Угу, креативність і працьовитість, чудово. В нашій парі такого не було. А, можливо, тоді ви ще поділитеся?
Е, В нас збільшилась наполегливість і щирість.
Наполегливість і щирість. Все ще збільшується кількість. А, можливо, тоді, пані Марто, ви поділитесь, які в нас були?
Е, В нас цілеспрямованість.
Цілеспрямованість. Так, дякую вам. Е, власне, чому ми про це спілкувалися? І як це все пов'язано з тим, над чим ми будемо працювати? Е, ми сьогодні з вами е, поговоримо, трошки зачепимо е, повість Олександра Павліша «Неймовірні пригоди Івана Сили. Найдужчої людини світу». І спробуємо на прикладі цього тексту поміркувати, чи можна назвати успішною людиною Івана Силу, і що ми можемо, можливо, запозичити у нього, щоб також досягати успіху у власних, безпосередньо вже власному житті. Я пропоную вам звернути увагу зараз на назву. Назва – це ускладнене речення. Зверніть увагу, а чим воно ускладнене? Можливо, одразу прикладкою.
Приклад.
Чудово, дякую. А підкажіть тоді, яка роль цієї прикладки в цій назві?
За ну, можна сказати, напевно, про весь, як, ну, так, протягом пригод, напевно. Ну, як діяльність, певно.
Ага, діяльність. Е, уявімо, що її немає. Просто неймовірні пригоди Івана Сили. Е, що з інформацією? Е, збільшилась, зменшилась, е, зрозуміло? Зменшилась. Так. Е, це справді пригодницька повість, тож за цією першою частинкою можна було б просто е, зробити припущення, що це лише пригоди, і поки що ми не знаємо нічого. Але справді прикладка, е, дякую вам за ваші відповіді, вона додає нам більше інформації, і ми розуміємо, що цей Іван Сила, е, він вже має свій конкретний вид діяльності. Це найдужча людина світу. Ви, до речі, знаєте про нього? Можливо, хтось повість пам'ятає?
Це вже трошки.
Дідусь я теж не пам'ятала. <laughs> Так. Отож, спробуємо тоді ще поговорити про мовний компонент, і я пропоную почати з передмови, адже сам автор зазначає, що її обов'язково слід прочитати. Ну і ми, напевно, з вами не будемо тоді сперечатися з автором, я пропоную це зробити. Якщо можна, я попросила когось би озвучити, і ми спробуємо також перевірити, чи ускладнені чимось речення і яка роль цих ускладнених компонентів. Марто, можливо, ви? Дякую.
Маленькі друзі. Ну, тут вже питань немає, але то речення не, ну, не є якесь речення не ускладнене, а просто е, я знаю, що ви не любите читати передмови.
Угу.
А дехто з вас взагалі вважає, що книжку слід розпочинати з кінця. Але ця передмова особлива, бо не прочитавши її, ви не дізнаєтесь головного. Ну, тут відокремлена обставина.
Угу.
Треба згадати мені. Е, Україна славиться своїми силачами, але не тільки Василь Вірастюк чи брати Клички належать до найдужчих людей світу. До незаслужено забутих належить і знаменитий силач Іван Сила. Саме так називали в народі Івана Фірцака, який понад сто років тому народився на Закарпатті, став чемпіоном Чехословаччини та Європи з кількох видів спорту, об'їздив півсвіту, здобувши величезну кількість перемог. Тут е, однорідні е, присудки.
Угу.
Е,
І ще є.
Ізгород, так. Та-та-та. Е, За свою неймовірну силу його нарекли ім'ям уславленого античного борця Кротона.
Дякую. Тоді пропоную обговорити, а яка ж роль і однорідних, і звертання. Ну, про звороти, ми можемо сьогодні пропустити, бо це тема п'ятого класу, я не впевнена, що вони настільки обізнані, як ви. Що, яку інформацію нам одразу додає звертання, маленькі друзі?
Ну, читача
Залучує читача
Угу.
до
та і дає розуміння, ну, для кого ця книжка.
Так, одразу, коли ми з вами, ну, в своєму віці читаємо це звертання, то ми, можливо, так трохи відстороняємося, адже ми не сприймаємо, можемо не сприймати себе з маленькими людьми вже. Добре, тоді пропоную поговорити про роль однорідних членів речення. Що вони додають і яка, ну, загалом їхня роль? На прикладі ось цих однорідних присудків.
Ну, вони дають
інформацію, образову інформацію.
і, і підсилення якогось певного такого емоційного навіть ефекту, бо якби розуміємо ідея, ідея, якось.
Угу.
Ну, тут в такому випадку наче йде певне хронологічне відслідковування подій і в його житті.
Так.
Угу. Так, і е, чи можемо ми тоді е, зробити припущення, а яким було його життя?
Так.
Активним, так, яким ще?
Цікавим, ну і успішним.
Цікавим, так, і успішним. Абсолютно, зверніть увагу, від народився на Закарпатті е, до став чемпіоном Чехословаччини, Європи і об'їздив півсвіту. Це, напевно, е, ну, можна вважати вже прикладом успішної людини. Дякую. Е, рухаємося далі. Я пропоную, власне, переходити ще і до власних цілей, не лише аналізувати Івана Силу. Ви зараз бачите ілюстрації з видання, яке вийшло в видавництві А-ба-ба-га-ма-ма у дві тисячі чотирнадцятому році. І я пропоную поміркувати про те, як досягати своїх цілей за формулою СМАРТ. Можливо, ви її знаєте вже хтось. Супер, значить буде щось нове, якщо не знаєте. Отож, СМАРТ – це абревіатура і, власне, пропонують формулювати свої бажання, точніше, перетворювати їх в цілі, описуючи за цією формулою. Який результат ми хочемо, як ми можемо це виміряти, зрозуміти, чи досяжна ця ціль і чи реальна, чи актуальна вона для нас сьогодні, і час, визначеність, коли ж ми зможемо дійти до своєї мети. На прикладі Івана ми можемо проаналізувати, що справді Від ось того хлопця, що народився на Закарпатті, він зміг стати чемпіоном світу. І ми можемо вже тепер розкласти за цією смарт-метою цю ціль. Він, справді, ми можемо це вірити, виміряти, в нього є нагороди, в нього, це для нього було реалістично, він же зміг цього досягти, він зацікавився, отже, для нього це було актуально, і, власне, в нього був цей визначений період часу. Що я пропоную зробити тепер? Я пропоную постворювати трошки власні, попланувати, але попланувати з користю і спробувати перетворити ваші бажання на цілі за цією формулою. Фактично вам треба дати відповіді на запитання, які ви бачите на екрані. От поміркуйте, у вас точно є якісь бажання. Так, ой, перепрошую. Добре. Тож подумайте, які у вас є бажання, і спробуйте перетворити це на е, ціль. Ну, наприклад, я поїхала, так і не дочитавши е, Ірину Вільде «Метелики на шпильці», і нехай це буде моя така маленька ціль. Я хочу дочитати цю книжку по поверненню. От що у вас, який це буде результат? Як виміряти? Ну, коли я буду на останній сторінці, я зрозумію, що я дочитала. Чи вона для вас досяжна, подумайте. Ну, наприклад, до космосу завтра, напевно, не полетимо, але книжку я зможу прочитати, це мені під силу. Чи актуально? Це цікаво, тож я зможу це зробити. І я собі можу дати на пару тижнів, щоб в вільному темпі. Подумайте, що у вас. Так, також маємо кілька хвилин. Можливо, особисті цілі, можливо, пов'язані з навчанням, з реалізацією в тих сферах, якими ви займаєтеся. Якщо погано видно, можете перепитати, я замалий шрифт. Так. Інколи думати щодо власних цілей складніше, ніж <laughs> працювати з визначеним матеріалом. Я погоджуюся.
Я думаю, завершувати. І поміркуйте, якщо там не надто особисто, і ви готові поділитись, то я пропоную, щоб е, за бажанням, хто хоче, е, озвучили, а яка ж у вас ціль, е, чи вдалося вам її за цією формулою. З цікаво, я розумію, це може бути не дуже комфортно, з, можливо, те, що може трохи нас розрядити, ми з вами точно не побачимось, тобто я не зможу перевірити, чи ви реалізували чи ні. Все добре. От, а дане, можливо, так.
Так, так. А в мене є ціль поїхати до Британії, е, й вимріяти я її можу, проживши там деякий час.
Угу. Угу.
А вона є досяжною, на мою думку, і актуальною для мене, тому що я вивчаю саме британський варіант англійської мови.
Угу.
І думаю, сподіваюся, що дійду до неї протягом декількох років.
Угу. Так, чудово, дякую. Справді повністю за формулою побудовано і бажаю, щоб дійсно все збулося, тим паче, що є конкретика деяка.
Дякую.
Так, можливо, ви?
Е, ем, Ну, в мене ціль поїхати на море.
Так, вже
М, Власне, якщо ми говоримо про е, вимірюваний результат, тобто це, власне, коли я буду вже там.
Угу.
Е, так, це цілком реальна ціль. Е, чи вона актуальна для мене? Так, це треба дуже відпочити. Е, і, власне, планую через місяць.
Угу. Супер, вже за місяць ви зможете це реалізувати. Е, так, ми вам трошки, я думаю, позаздрили. Е, так, серед переглядів. Е, чи хоче ще хтось озвучити, що у вас вдалося, е, яка у вас ціль? Чи вдалося?
Ну, у мене трохи подібне до тих, що казав Тіна, це також пов'язано з подорожжю, але я хотіла би поїхати до Італії, адже колись вже була там, але проте з класом, цей раз вже хотіла влас-, власноруч, без, як це мовиться, без компанії, напевно, такої вже замоти.
Так,
Е, ну, напевно, вже як вийде, тобто вже як я зрозумію, напевно, коли вже куплю цей квиток безпосередньо, чи на літак, чи на автобус, ну, сподіваюся, що <laughs> коли я вже назбираю, то вже можна буде і на літак купувати той квиток. Е, так, е, можу це виконати, ну, бо я виїзна, як то кажуть, <laughs> тому можу. Ну і загалом, та, е, що актуально також дійсно, бо ну, від того моменту, як я в дві тисячі дев'ятнадцятому році була, то мрія досить зрідка туди повертатися, ну і дійду до мети, напевно, ну, ставлю собі таку певну межу до двох років, але побачимо, чи вийде.
Угу, дякую. Е, відчувається якесь е, таке бажання відпочити або перемкнутися, тож дякую, що поділились своїми цілями. Е, чи було комусь складно працювати і, можливо, у вас виникли або якісь думки, або ем, ну, труднощі з цим?
Складно було придумати ціль.
Так, добре, але вам, попри те, що складно, все одно це вдалося зробити, тому я вам вдячна. Що ж, пропоную тоді підсумовувати і поміркувати з приводу нашої взаємодії короткої за цими трьома категоріями: корисне, зайве, нове. Скажіть, чи було для вас щось корисне впродовж цього? Ну, можете, наприклад, долоньку показати, піднести його. Так, було. А можливо, тоді Дана, ви поділитеся, що було корисно?
Так, для мене стало корисним ця саме ця стратегія, тому що я вважаю, що дуже часто нам а, складно конкретизувати свої цілі і мрії, і а, це справді корисний спосіб їх прописати, і, мабуть, так ми швидше можемо їх досягнути. І зрозуміти, що нам потрібно зробити, що я, чого я ще не маю для цього.
Дякую, дякую. Е, можливо, було щось складне і о, зайве, точніше, і ви точно цим можете поділитися.
Можна не записувати, можна.
Усно. Е, до речі, комусь напевно, але е, також є м, думки з приводу того, що коли ми це прописуємо, то це, ну, як більше вербалізується. Але дякую, справді. І чи було щось нове?
Сам підхід до визначення.
Цікаво. Дякую. Власне, Іванові Силі вдалося, то я думаю, що і нам з вами вдасться зреалізувати всі наші е, бажання, перетворити їх в ціль і досягти їх. Тож дякую вам е, за цю співпрацю. Е, дякую мені, було з вами дуже приємно.
Дякую.
Дякую.